Усім привіт! В даному відео ми навчимося розв'язувати з вами найпростіші лінійні нерівності, а також розберемо базові принципи, як же ж це робити. Отже, давайте розглянемо для початку ось таку просту лінійну нерівність. І як бачимо, нам для того, щоб знайти, в якому ж проміжку повинен знаходитись х, для того, щоб задовольнити дану нерівність, необхідно просто залишити х самим по собі з лівої сторони. І для того, щоб це зробити, ми можемо легко підмітити, що оскільки х множиться на три, було б непогано обидві частини нерівності поділити на дану трійку, тоді вона зліва скоротиться і в лівій частині залишиться х сам по собі. Отже, давайте, власне, так і зробимо. Отже, позначу те, що ми поділимо обидві частини нашої нерівності на три. Давайте перший раз розпишемо докладно, як це відбувається. Отже, спочатку запишемо ліву частину, і я виконую ділення лівої частини на три. Одразу зазначимо, що якщо ми ділимо на додатнє число, знак нерівності, що дуже важливо, не змінюється. Отже, як знак був більше, так і залишається. Ту ж саму дію нам потрібно не забути виконати у правій частині. Отже, шістдесят також ділимо на три. І в результаті, як це видно, зліва трічка у нас буде скорочуватись, і в результаті отримаємо таку нерівність. Х більше, а шістдесят поділити на три – це буде двадцять, отже, х більше за двадцять. По суті, залишається лише відмітити проміжок на координатній прямій, який ми з вами отримали, та записати даний проміжок у відповідь. До речі, про це в нас вже є окреме докладне відео, яке дуже раджу переглянути за посиланням в описі до даного відео. А я лише коротко нагадаю, якщо ми з вами хочемо відмітити значення х, які більші за двадцять, ми першим кроком повинні відмітити з вами двадцять порожнім кружечком або виколотою точкою на координатній прямій, адже наша нерівність є строгою, і це означає, що нам підходитимуть до даної нерівності всі ікси, які є більші за двадцять, тобто лежатимуть правіше на нашій координатній прямій, ніж двадцятка. Але саме число двадцять, звісно, підходити нам не буде, оскільки нерівність у нас, знову ж таки підкреслю, строга, і нам будуть задовільняти лише числа, які більші за двадцять. Далі нам залишається з вами записати даний проміжок за допомогою математичних символів. Отже, давайте запишемо, що наш х належить, нагадаю, це знак належності в нас, дуже схожий на українську літеру Є. А далі нам необхідно відкрити наш проміжок двадцяткою, оскільки саме двадцять у проміжок не включається, ми відкриваємо, нагадаю, круглу дужечку, а далі через крапку з комою записуємо, чим закінчується наш проміжок. А він у нас закінчується плюс нескінченністю. Отже, відповідно, від двадцяти до нескінченності це і буде відповідь до нашої нерівності.
Це, по суті, означає те ж саме, що записано трішки вище, те, що х більше за двадцять. Ну що ж, готово. І варто зазначити, що оскільки в даній нерівності ми з вами ділили на додатнє число і знак нашої нерівності не змінився, абсолютно так само ми можемо і домножати обидві частини нерівності на додатнє число. При цьому знак нерівності так само змінюватись не буде. Давайте з цього приводу розглянемо ось такий другий приклад. одна четверта х більше за шістдесят. Очевидно, для того, щоб позбавитися від дробу одної четвертої в лівій частині нашої нерівності, нам необхідно підібрати такий множник, при домножанні на який четвірка в знаменнику нашого дробу відповідно скорочувалась. І оскільки ми пам'ятаємо, що коли ми множимо на число, то дане число множиться на чисельник даного дробу, очевидно, множником повинна бути цифра чотири, адже саме тоді четвірка в знаменнику буде скорочуватись. Через це давайте з вами виконаємо домножання на число чотири обох частин даної нерівності. Знову ж таки, я докладно розпишу, що ми з вами отримаємо. Отже, одна четверта множиться на чотири. В результаті цього домножання, ще раз нагадую, четвірка буде множитись на чисельник нашого дробу. Далі домножаємо ще на х більше, знак не змінюється, і в правій частині нашої нерівності отримаємо множення шістдесят помножити на чотири. В лівій стороні ми бачимо скорочення четвірки. В результаті залишається лише змінна х, яка буде більшою за двісті сорок, адже шістдесят помножити на чотири – це двісті сорок. В результаті нам так само з вами необхідно записати відповідь. Але для початку давайте замалюємо наш проміжок на координатній прямій. Для цього, знову ж таки, оскільки нерівність у нас є строгою, х у нас строго більше за двісті сорок, двісті сорок у проміжок входити не буде, через це я його позначаю виколотою точкою на координатній прямій. І оскільки числа, які нам будуть підходити більші, ніж двісті сорок, вони розташовуватимуться правіше, ніж двісті сорок. Отже, відмічаю проміжок правіше від двохсот сорока. Далі аналогічним чином необхідно записати це у відповідь. Отже, запишемо, що наш х належить. А далі відкриваємо круглу дужку, як завжди, для строгих нерівностей. Починаємо наш проміжок із двохсот сорока і закінчуємо плюс нескінченністю. Готово. Отже, з даних двох прикладів, ще раз підкреслюю, у нас випливає дуже важливий висновок. Якщо ми з вами будемо домножати або ділити обидві частини нашої нерівності на додатнє число, то знак нашої нерівності змінюватись не буде. Давайте розглянемо наступні приклади.
Отже, третім прикладом, який я пропоную розглянути, буде ось така нерівність. Мінус три ікс більше дорівнює за дев'яносто. І схожим чином, як і в попередніх прикладах, ми можемо розв'язати дану нерівність, просто поділивши обидві частини на мінус три, щоб х в лівій частині залишився сам по собі. Отже, давайте виконаємо дане ділення на мінус три, але одразу відмітимо той факт, що коли ми будемо ділити на від'ємне число обидві частини нашої нерівності, нам обов'язково треба не забути змінити знак нерівності на протилежний. Отже, оскільки наш знак в початковій нерівності був більше або дорівнює, тепер він стане менше або дорівнює. Одразу це запишу. А тепер, власне, переходимо до ділення на мінус три. Отже, зліва спочатку будемо мати мінус три ікс поділити на мінус три. А в правій частині маємо ділити дев'яносто на мінус три. Отже, в результаті будемо мати зліва у нас буде мінус три скорочуватись, залишається просто х, і відповідно х менше або дорівнює. І далі нам необхідно в правій частині поділити дев'яносто на мінус три. Оскільки дев'яносто число додатнє, і ми ділимо його на від'ємне число, то, звісно, результатом ділення буде від'ємне число, а саме мінус тридцять. Отже, далі залишається лише замалювати наш проміжок і записати відповідь. Давайте це зробимо. Отже, малюємо координатну вісь. Одразу помічаємо, що наша нерівність не строга, адже у нас знак менше або дорівнює. Тому число мінус тридцять буде включатися у проміжок, тому ми його позначаємо на координатній прямій зафарбованою точкою. Відмітимо, що це мінус тридцять, і оскільки ікси, які нам будуть підходити, менші за мінус тридцять, на координатній прямій вони будуть розташовані лівіше за мінус тридцять. Тому ось так буде виглядати наш проміжок. А тепер давайте його запишемо. Тільки не забудемо, що записуємо ми його по напрямку, яка вказує нам вісь. Отже, вісь вказує напрямок зліва направо. Через це починаємо записувати наш проміжок із мінус нескінченності. Нагадаю, мінус нескінченність, як і плюс нескінченність, завжди супроводжується круглою дужкою. А далі кінець проміжку мінус тридцять, але включно. Про це нам потрібно символізувати квадратною дужечкою. Отже, закриваємо проміжок мінус тридцять квадратною дужкою. Готова, відповідь отримана. І дуже важливий висновок з даної нерівності полягає в тому, підкреслю ще раз, що коли ми ділимо обидві частини нашої нерівності на від'ємне число, ми повинні не забути змінити знак нерівності на протилежний. Схожим чином буде відбуватися та ж сама зміна знаку, коли ми будемо відповідно домножати також обидві частини нашої нерівності на від'ємне число. І для цього давайте розглянемо наступний приклад. В даному випадку, очевидно, для того, щоб прибрати наш дріб, який є одною п'ятою зі знаком мінус, Нам буде дуже зручно домножити обидві частини нерівності на п'ять, щоб зліва п'ятірка скоротилася. Отже, ми одразу виконаємо домножання не просто на п'ять, а на мінус п'ять, щоб одразу зліва у нас залишився просто х. Тому давайте виконаємо домножання на мінус п'ять і не забудемо, що якщо ми домножаємо на від'ємне число, знак нерівності так само повинен змінитися. В даному прикладі він у нас менше дорівнює, тому після домножання це вже буде знак більше дорівнює. Далі давайте виконаємо стандартні арифметичні операції. Отже, зліва маємо домножити мінус одну п'яту на мінус п'ять. Отже, виконуємо домножання на мінус п'ять одразу до чисельника нашого дробу. Також не забуваємо записати наш х. А в правій частині маємо одиничку домножити також на мінус п'ять. Зліва, як ми бачимо, п'ятірки скорочуються, і оскільки в нас тут є два знака мінус, вони будуть давати плюс. Тож зліва залишається просто х, як власне ми і хотіли. Далі наш знак, на цей раз він уже змінений, більше або дорівнює. І справа маємо домножити одиничку на мінус п'ять, і, звісно, це буде просто мінус п'ятірка. Ну що ж, готово. Нерівність у нас тут так само не строга, тому мінус п'ятірку будемо відмічати на координатній прямій зафарбованим кружечком. І наші ікси повинні бути більші або дорівнювати мінус п'яти. Тому, звісно, мінус п'ять включається в проміжок, а самі значення, які більші за мінус п'ять, будуть знаходитись правіше, ніж п'ятірка на координатній прямій. Отже, проміжок ми відмітили і залишається записати саму відповідь. Отже, х належить. Відкриваємо наш проміжок, оскільки мінус п'ять включається у нас у відповідь, то ми повинні відкрити проміжок квадратною дужкою. А закінчується наш проміжок плюс нескінченністю. І, звісно, нескінченність завжди закривається круглою дужкою. Відповідь готова. Як бачите, з даних останніх двох прикладів ми з вами відмітили дуже важливий другий факт. Коли ми виконуємо ділення або множення обох частин нерівності на від'ємне число, ми повинні не забувати змінювати знак нерівності на протилежний. Тепер давайте розглянемо ще декілька прикладів, які потребують уже не одного кроку, а двох кроків. Отже, наступний приклад у нас буде ось такий. сім ікс відняти п'ять більше дорівнює за дев'ять. Для початку в даному прикладі нам необхідно залишити сім ікс в лівій частині, а відповідно всі числа згрупувати в правій. І для того, щоб це зробити, ми будемо керуватися тими ж самими принципами, як і під час розв'язання звичайних лінійних рівнянь. Для початку нам необхідно взяти мінус п'ять і просто перенести це число у праву частину нерівності.
Під час таких операцій ми лише змінюємо знак, який стоїть перед мінус п'ятіркою. Звісно, це знак мінус, він буде змінений на плюс, але при цьому знак нерівності змінюватись не буде. Тому з лівої частини нерівності ми залишаємо сім ікс, знак нерівності переписуємо без жодних змін, а в правій частині матимемо дев'ять, але вже не мінус п'ять, а, звісно, дев'ять додати п'ять. Робимо арифметичний підрахунок, дев'ять додати п'ять, це, звісно, буде чотирнадцять. А далі, відповідно, маємо поділити обидві частини нашої нерівності на сім, для того, щоб х залишився сам у лівій частині. Оскільки сім додатнє число, звісно ж, знак нерівності не буде змінюватися і далі, тому зліва залишається просто х, а справа ми ділимо чотирнадцять на сім, і, звісно, це буде два. Таким чином, маємо уже відповідь х більше дорівнює за два. Давайте швиденько відмітимо це на координатній осі. Оскільки нерівність не строга, то два буде зафарбованою точкою і включатиметься відповідно у проміжок, який ми проводимо управо від двійки, оскільки нас цікавлять значення більші за два. І з двійкою включно. Тепер давайте запишемо, власне, відповідь. Отже, х належить. Відкриваємо наш проміжок, звісно ж, квадратною дужкою, щоб підкреслити, що двійка включається у наш інтервал. І закінчуємо наш проміжок нескінченністю. Не забуваємо, що нескінченність закривається круглою дужкою завжди. Ну що ж, давайте закріпимо дані знання на ще одному прикладі. Пропоную розглянути наступну нерівність. І тут для початку, сподіваюсь, уже всі здогадались, нам так само необхідно спочатку взяти чотири і просто перенести її в праву частину для того, щоб мінус три ікс зліва залишити просто самим по собі. Отже, під час таких переносів у нас знак нерівності, звісно ж, не змінюється, але змінюється знак перед четвіркою. Зліва четвірка має знак плюс. Звісно, знак плюс не пишеться, адже із четвірки починається запис лівої частини нерівності. Тому ми повинні не забути справа записати вже четвірку з протилежним знаком, тобто зі знаком мінус. Таким чином, підраховуючи праву частину, віднімаємо від десяти четвірку і отримаємо шість. Далі, для того, щоб залишити х в лівій частині, сам по собі нам необхідно виконати ділення обох частин на мінус три. Але мінус три число від'ємне, тому ми повинні на цьому етапі не забути змінити знак нерівності на протилежний. І оскільки знак нерівності був менше, тепер він перетворюється на знак більше. Ну і відповідно далі виконуємо власне ділення на мінус три. Звісно, зліва у нас мінус три буде скорочуватись і залишиться просто х, а справа маємо поділити шість на мінус три. І, звісно, в результаті ми отримаємо мінус два.
Тепер давайте замалюємо даний проміжок на координатній прямій. Як бачимо, різниця від попередньої нерівності у нас полягає лише в тому, що дана нерівність у нас є строгою. Тобто мінус два ми будемо, звісно ж, відмічати порожньою або виколотою точкою. І нас так само цікавлять значення х, які є більші за мінус два, на цей раз тільки мінус два не включно, тому так само проводимо проміжок вправо. І записуємо власне відповідь. Звісно, мінус два тепер уже буде відкриватися круглою дужечкою, адже мінус два не включно. І закінчуємо наш проміжок плюс нескінченністю. Готово! Отже, в даному відео підсумуємо, ми з вами розібрали базові принципи, які дозволять вам розв'язувати ось такі нескладні лінійні нерівності. В найближчих відео ми розглянемо більш складні випадки і потренуємося, звісно, їх розв'язувати на конкретних прикладах. Тож, всім дякую за перегляд та до наступних відео!